Ну, і респектабельні, успішні, стильні. Вони зробили власний внесок в розвиток України. Імена номінантів отримають е, людини року, е, отримають в секреті до останнього. Однак нам таки вдалося поспілкуватися із героями церемонії. У кожного свій шлях, жодних секретів успіху не існує. Головне бажання та обставини переконана Олена Міниш, президент компанії з розвитку комунікацій. Якби радянський союз не розпався, вона не зробила б свій внесок у розвиток комунікацій, не працювала б у Європі. Нині відома не лише в Україні, а й за кордоном. Планувала ли я всі ці дії або результати? Я думаю, що мабуть, ні мною керували більше бажання щось зробити конкретне для пользователей. По этой причине, коли мене пригласили поработать в Азербайджані і их рынку ринку нові продукти в області телекомунікації. Я з удовольствием согласилась. Розпад Радянського Союзу вплинув і на розвиток мережі техніки для дому. Роки дефіциту зробили свою справу. Українці купували новеньку побутову техніку, власники збагачувалися. Плани на будущее достатньо грандіозні. Вони, опять же, в основном всі йдуть в ногу часом, Розвиваємо. Іспользування веб ресурсов и электронных денег, которое тоже на сегодняшний день отримала достаточно стремительное развитие. Наші герої та ще 116 шістнадцять представників бізнесу, спорту та культури, чекають двадцять березня. В цей день оприлюднять імена переможців рейтингу Людина року року-2012».